Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Алелуя, хваліте ім'я Господнє, хваліте слуги Господа, що стоїте у домі Господньому, у дворах дому Бога нашого. Хваліте Господа, бо благий Господь, співайте імени Його, бо воно любе. Бо Якова вибрав собі Господь, Ізраїля на власність собі, бо я пізнав, що Господь великий, і Господь наш більший за всіх богів. Усе, що схотів Господь, сотворив на небі і на землі, в морях та в усіх безоднях. Він підносить хмари з кінців землі, творить удощ блискавиці, виводить вітри із схованок своїх. Він побив первородних єгипетських від чоловіка до тварини, послав знаки й чуда посеред тебе, Єгипте, на фараона і на всіх слуг його. Він побив багато народів і повбивав царів кріпких, Сихона, царя Аморейського, і Ога, царя Васанського, і всі царства ханаанські, і дав землю їх у насліддя, в насліддя Ізраїлеві народові своєму. Господи, ім'я Твоє повік, і пам'ять про Тебе з роду в рід, бо буде судити Господь народ свій, і над слугами своїми змилується. Ідоли поган срібло й золото, діла рук людських, уста мають і не промовлять, очі мають і не побачать, уші мають і не почують, та й нема духа в устах їх. Подібні до них нехай будуть ті, що їх роблять, і всі, що надіються на них. Доми Ізраїля, благословіте Господа, доми Арона, благословіте Господа, доми Леві, благословіте Господа. Ви, що боїтеся Господа, благословіте Господа. Благословен Господь от Сіону, що живе в Єрусалимі. Алелуя, прославляйте Господа, бо Він благий, бо повік милість Його. Прославляйте Бога богів, бо повік милість Його. Прославляйте владику владик, бо повік милість Його. Він один сотворив велике чуда, бо повік милість Його. Сотворив небеса розумом, бо повік милість Його. Утвердив землю на водах, бо повік милість Його. Він один сотворив світила великі, бо повік милість Його. Сонце, щоб володіло вдень, бо повік милість Його. Місяць і зорі, щоб володіли вночі, бо повік милість Його.
Він побив Єгипет з первородними їх, бо повік милість Його, і вивів Ізраїля спосеред них, бо повік милість Його, рукою сильною і раменем високим, бо повік милість Його. Він розділив Червоне море на часті, бо повік милість Його, і провів Ізраїля посередині його, бо повік милість Його, і вкинув фараона і військо його в море Червоне, бо повік милість Його. Він провів народ свій у пустині, бо повік милість Його, побив царів великих, бо повік милість Його, і повбивав царів сильних, бо повік милість Його, Сихона царя Аморейського, бо повік милість Його, і Ога царя Васанського, бо повік милість Його, і дав землю їх у насліддя, бо повік милість Його, у насліддя Ізраїлеві слузі своєму, бо повік милість Його, бо в упокоренні нашому згадав нас Господь, бо повік милість Його, і визволив нас від ворогів наших, бо повік милість Його. Він дає поживу всякому тілу, бо повік милість Його. Прославляйте Бога Небесного, бо повік милість Його. Над ріками Вавилонськими там ми сиділи і плакали, як згадали Сіон. Посеред нього на вербах повісили ми органи наші, бо там питали нас ті, що полонили нас, про слова пісень, а ті, що вели нас, про спів. Заспівайте нам пісень сіонських. Як заспіваємо пісню Господню на чужій землі, якщо забуду тебе, Єрусалиме, нехай забута буде правиця моя, нехай присохне язик мій до піднебіння мого, коли не буду пам'ятати тебе, коли не поставлю Єрусалиму на початку втіхи моєї. Пригадай, Господи, день Єрусалиму, синам едомським, що говорили: руйнуйте, руйнуйте до основ його. Дочко Вавилонська окаянная, блажен, хто віддасть тобі відплату твою за те, що ти заподіяла нам. Блажен, хто візьме і розіб'є об камінь діти твої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославлятиму Тебе, Господи, усім серцем моїм, і перед ангелами буду співати Тобі, бо Ти вислухав усі слова уст моїх. Поклонюся святому храмові Твоєму і прославлю ім'я Твоє за милість Твою і істину Твою, бо Ти над усе звеличив святеє ім'я Твоє. У день, коли призову Тебе, скоро вислухай мене, наділи мене силою Твоєю в душі моїй. Нехай прославлять Тебе, Господи, всі царі земні, бо вони почули всі слова уст Твоїх.
Нехай співають про путі Господні, бо велика слава Господня, бо високий Господь і упокорене бачить, і високе здалека знає. Коли в біді ходитиму, ти оживиш мене, проти гніву ворогів моїх ти простягнув руку твою, і спасла мене десниця твоя. Господи, даси ти відплату за мене, Господи, милість Твоя повік, ділами рук Твоїх не погордуй. Господи, Ти випробував мене і пізнав мене, Ти пізнав, коли я сідаю і встаю, Ти здалека зрозумів думки мої, стежку мою і місце відпочинку мого Ти дослідив, і всі путі мої передбачив, бо нема слова неправедного на язиці моєму. Ти, Господи, пізнав усе, останнє та стародавнє. Ти сотворив мене і положив на мені руку Твою. Дивне знання Твоє для мене, воно стало тверде, не розумію його. Куди піду від духа Твого, і від лиця Твого куди я втечу? Коли зійду на небо, Ти там єси, коли спущуся до аду, Ти там єси, коли візьму крила мої вранці і оселюся на краю моря, навіть і там рука Твоя поведе мене, і буде держати мене правиця Твоя. І сказав я, може, темрява скриє мене, але й ніч то світло в насолоді моїй, бо й темрява не стане темнішою через Тебе, а ніч, як день, стане ясною, яка темність її, таке і світло її. Бо Ти сотворив нутро моє, Господи, прийняв мене від утроби матері моєї. Я буду прославляти Тебе, бо Ти вельми дивний єси, дивні діла Твої, і душа моя добре відає це. Не захована перед Тобою кість моя, бо Ти в таємниці сотворив її, і єство моє в глибинах землі. Ще недозрілого бачили мене очі Твої, і в книзі Твоїй записані будуть усі, щодня творитимуться вони, і ніхто з них не записаний не застане. Вельми почесні для мене стали друзі Твої, Боже, вельми утвердилася влада їх, полічу їх і більш ніж пісок розмножаться, і встав я, і досі ще перебуваю з Тобою. Коли б Ти, Боже, вигубив грішників, мужі кровожерні відступіте геть від мене, бо скажете в думках, даремне візьмуть вони міста Твої. Чи ж тих, що ненавидять Тебе, Господи, не зненавидів я, і через ворогів Твоїх чи не змарнів я? Ненавистю повною я зненавидів їх, ворогами моїми стали вони. Випробуй мене, Боже, і пізнай серце моє, випробуй мене і пізнай путі мої, і вглянь, чи є в мене путь беззаконня, і наведи мене на путь вічною.
Вирятуй мене, Господи, від чоловіка лукавого, від мужа неправедного визволи мене. Неправду вони задумали в серці, весь день збирались до бою, вигострили язик свій, як змії, отрута гадюча в устах їхніх. Збережи мене, Господи, від руки грішника, визволь мене від людей неправих, що задумали спинити стопи мої, зоставили горді потай сіть на мене, і простягнули мотуззя, наче сіть на ноги мої, при стежці заставили тенета на мене. Я сказав Господеві: Ти Бог мій, вислухай, Господи, голос моління мого. Господи, Господи, сила спасення мого, Ти покрив голову мою в день брані. Не віддавай мене, Господи, грішникові проти бажання мого. Вони змовились проти мене, не покидай мене, щоб ніколи не піднеслись вони. Отрута тих, що оточують мене, праця уст їх покриє їх, спаде на них вугілля вогненне на землі, і ти повалиш їх у недолі, і не встоять вони. Чоловіка злоріку не спрямують на добре на землі. Чоловіка неправедного лихо спіймає на загибель. Пізнав я, що сотворить Господь, суд для бідного і правосуддя для вбогих, і праведні прославляти будуть ім'я Твоє, праві оселяться перед лицем Твоїм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, взивав я до Тебе, вислухай мене, вислухай голос умоління мого, коли я взиваю до Тебе, нехай піднесеться молитва моя, наче кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірняя. Постав, Господи, сторожу для уст моїх, і двері охорони для губів моїх. Не нахили серця мого до слів лукавих, щоб не виправдовувався я у гріхах разом із людьми, що чинять беззаконня, та щоб не з'єднався із вибраними їх. Навчати мене буде праведник милостиво і докоряти мені, олива ж грішника нехай не намастить голови моєї.